Всіх вітаю на своєму каналі. По заходу сонця хочу дати невеличку пораду по курям. Ну і покажу хрюньку, яка вона вже виросла. Поїхали! Кажуть, що коли заходить таке червоне сонце, на ніч або на ранок буде дуже великий мороз. Хотілося б провірити, тому що сніг був, був дощ, було дуже багато грязі. Ну, трошки є в нас мороз, можна зайти до курей, бо в нас таке враження, що там не кури <laughs> живуть, а якісь свині. Ось наші курочки. Я б не сказала, що багато, але й немало. О, скільки бруду. І це ще чогось не взявся морозець. Такі вже повиростали молоденькі курочки, що навіть не видно, де старенькі, а де молоденькі. О! <laughs> Півнів у нас тут багато. Є ось такі ось молоденькі підростиші. Є молоденькі курочки, їх, до речі, багато. Старі півні — це ось оцей білий, а цей, до речі, цьогорічний виріс уже. Це якраз після того, як у нас пройшла деокупація нашого населеного пункту, у мене вийшло закласти інкубатор, і десь на початку травня, оце травневий півник. Він великий насправді. Я тікаю від мене. Так, ну що, тут вони в нас живуть. Для них місця тут, звісно, трошки замалкувато, але я вам скажу, що тут дуже тепло. Вода в них, до речі, не замерзає. Чому? Тому що в них тут тепло, їх багато і все добре. Сплять вони отам отут у гніздах. І на оцих сідалах. Сідала потрібно нам доробляти, щоб було їм трошки більше місця. Так, ну і хочу похизуватися. Так, вибачте, що я до вашої хати зайшла. Головне, щоб мене півні зараз не побили. Так, хочу ось показати. У нас є тут вже LED-лампа. Це LED-лампа. Така сама, як в нас під навісом для кролів зроблена.
Для чого це взагалі? Я вам хочу дати одну пораду. Для того, щоб кури взимку трохи хоч неслись. Ось я вам казала в попередньому відео, що в нас кури стали погано нестися, бо холодно, морози і так далі. По 2-3 яйця <laughs> за такої кількості курей це дуже-дуже мало. Для того, щоб кури хоч трохи почали нестися, потрібно їм продляти денне світло. Тобто в курнику потрібне світло хоча б до 7-8 години вечора. Ти зранком нічого не попутав? <laughs> Ні? Вже вечір карекаєш. Ось в нас світло підведене <laughs> десь пару тижнів. І в нас кури вже замість 2-3 яєць почали нести по 8-10. Тобто вже прогрес є конкретний. Так як в нашій країні зараз зі світлом є дуже великі перебої, не завжди виходить їм вмикати його до 7 вечора. Ну, стараємося, стараємося. І спеціально куплена була LED-лампа, щоб воно дуже економно витрачався світло на них. Щось тут півник знайшов цікаве, почав гребтися і ззиває своїх курочок на місце. <laughs> Тут і молоді півні пішли до нього. Ти серйозно? Гарні он півні стоять і далі. Але поки я нікого не вирізаю, так як я думала поміняти старих курочок, маленьких залишити. Ну, поки маленькі ще ось-ось тільки почнуть нестися, вирішила всіх залишити до весни. Побачимо, як будуть справи. Хочу закладати побільше в інкубатор. Ну, ось таку пораду я вам би хотіла надати. Якщо в кого є можливість, обов'язково додавайте світло курям хоча б на пару годин для того, щоб були золоті яйця побільше знесені. Ну що, вже вечір. Якраз свиня хоче їсти. Тут вже он двері вибиваються. До речі, годую так, як і годували. Дерть. Інколи ще кажуть мука, картопля.
Так, ну і я, до речі, скористалася порадою одного з наших підписників, тим, що можна ось трохи комбікорму кролячого додавати поросяті до їжі. До речі, я тепер так і роблю. Десь 2 півлітрових баночки <clears throat> поросяті кидаємо. Ось така вона вже виросла. Я по часу не засікала, коли там було знято відео, можливо, десь місяць тому. Від того часу, як ми почали давати комбікорм. Ну, по ній ось одразу видно, вона колись залазила в кормуху, і її видно <laughs> не було. Зараз вона така вже більш примітна. Куди пішла? Вітя? Тримай.
Гулять захотела.
Більш примітна, більш така підроща, да? Хрюнька. В общем, не знаю, чи в неї саме такий пік росту був. Тримай її, тримай, щоб не виходила. Бо якщо вона виходить, вона десь туди і ховається, починає кролячі <clears throat> їсти арахіси <laughs> шоколадні. <laughs> Її дуже важко звідти потім витягнути. Правда? <laughs> Корм, до речі, вона дуже класно хрюмкає. Годуємо ми її двічі на день. Оцю волосату дівку. Даємо тепленьке. Ну і майже все виїдає. Що не виїдає, ми просто згрібаємо і відносимо до курей. Воно там буває з кормом, правда, Хрюнька? В неї такий апетит, ням-ням. Мені подобається. Інколи буває таке, що <clears throat> приходиться і в обід виносити їсти. Буває, наїдається, а буває ні. Чи морози на неї так впливають, чи не знає. Так, ну а що скажете ви мені? Як вона підросла в нас? Чи дійсно допомагає корм, чи в неї просто був такий піковий період, який треба було пережити, переходити. Фух, аж втомилася. Ну що, на цьому все. Всім па-па, до нових зустрічей.